Українські герої продовжують вибивати ворога і звільняти рідну землю від рашистів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дванадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста сорок тисяч шістсот п'ятдесят осіб особового складу. Лише за добу знищено вісімсот окупантів. Танків ворог втратив вже п'ять тисяч шістсот шістдесят чотири штуки, дев'ять за добу. Бойових броньованих машин спалено десять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць, за добу дев'ятнадцять. Російських артилерійських систем розбито вісім тисяч сімдесят три одиниці, три за минулі двадцять чотири години. ер ес зе ве ворога знищено вже дев'ятсот дев'ятнадцять штук. Засобів пе пе о Второї армії міра вдалося мінуснути шістсот п'ять одиниць. Ворог втратив за час повномасштабної війни триста двадцять чотири літаки, а знищених гелікоптерів ер еф на рахунку українських захисників триста двадцять чотири одиниці. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня окупанти втратили шість тисяч сто шістдесят три штуки, дев'ять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча п'ятсот дев'яносто шість штук, десять за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки відправлено на дно двадцять дві одиниці, окрім того знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено вже десять тисяч шістсот п'ятдесят штук, чотирнадцять за добу. Спеціальної техніки російська армія втратила одна тисяча сто сімдесят одиниць, дві за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!